Вони стоять поблизу вокзалів, під церквами та на центральних площах. Повз них пішоходи зазвичай чимчикують швидше і не оглядаючись. Жебраки, злидарі убогі, як тільки не називають людей з простягнутою рукою.
173, 174, і це за неповні 3 години із протягнутим пакетом.
Насправді ледь не половина прохачів – успішні бізнесмени. У їх руки за місяць потрапляє більше грошей, ніж заробляє, до прикладу, лікар чи вчитель. Наша журналістка приміряла на себе роль жебрачки
Дай щось пару копійок, бабусі.
і вивідала всі таємниці вуличного бізнесу.
Нема за що хліба купити.
Та познайомилася з тими, хто його кришує. Це Оля, журналістка та активістка народного контролю. Задля експерименту вона перевтілюється у жебрачку.
Hey, Cat, it's 4 o'clock in the morning. I just left the studio. Here we are in Harlem. Everybody's here but the police, and they'll be here any minute. It's high time, so catch the song. Here it is.
Кілька шарів гриму, хустка та пошарпаний одяг. І от наша кореспондентка виглядає як старенька бабуся і готова йти по світу з простягнутою рукою. Центр Івано-Франківська. Тут розташована катедра та площа Ринок. Місце людне, тож, вочевидь, прибуткове для жебрака. Приступаємо, так би мовити, до роботи. Більшість перехожих нашу псевдожебрачку оминають.
Коли людина сидить на лавці, я починаю до неї там дибати, шкутильгати, і людина, просто помітивши мене ще здалеку, йшла геть.
За годину роботи, врешті, перший заробіток.
Поможи щось, пані. Дай щось пару копійок, бабусі. Бабусі, дитинка, бабусі, нема за що хліба купити. Дякую, дай тобі, дитинку, здоров'я.
Там, де прибуток, там і проблеми. Щойно наша бабуся присідає, до неї підходять невідомі. Розуміючи, що жінка не одна, молодики починають атакувати знімальну групу, не підозрюючи, що потрапили під приціл телекамер.
Жіночка така має обтягнута бути.
Які у вас претензії до мене? Я можу взагалі з вами не розмовляти.
Ні, ні, Руслан. Ні, ні, краще розмовляй.
А то що?
Ні, краще розмовляй.
А які претензії? Давайте по суті.
Щоб вона не сиділа тут.
Чому?
Бо то не може таке бути.
Певне, хлопців обурило те, що на цій прибутковій точці без дозволу з'явилася заробітчанка. Адже ледь не за кожним жебраком є, так би мовити, роботодавець. З ним і ділять прибуток, інакше біда. Про це знають всі, от тільки поліція досі за руку нікого не піймала.
Потрібно ще доказати, розумієте, щоб людина ще мала когось над собою, що дійсно він там за день в нього було стояла задача, це треба ще довести цю провину.
Таких випадків доведення не було, так?
Ні. Ще не було, ні.
Зрозумівши, що наша бабця насправді ніяка не жебрачка, молодики втекли. Тим часом за кілька метрів від нас на своєму звичному місці стоїть пан Василь.
Які малі вже сі парують, немовлята. А й сі парують.
Франківську стометрівку уявити без нього неможливо. Він місцевий актор, філософ, а в народі всім знаний пан Пари Копійок.
Доброго дня!
Пане, скажіть пару слів.
Угледівши нас, пан Василь дещо знітився. Пікантних жартів як і не було. Та кілька хвилин і популярність бере своє.
Підходять німці, які знають, підходять. Ми, кажуть, знаємо через інтернет і ми хочемо. А я кажу, от скажіть мені, а я би там стояв? От дозволив би чи німці, чи ні? Так. Вам би точно дозволив. А чого, вас німці люблять?
Заробітку на свій хліб він не цурається, каже, дурити нікого не дурить, а заробіток жебракуванням не називає. Мовляв, і до таких жартів треба хист мати.
От мені не один каже, от як вам так все вдає, що ви це робите, от, ну, вам гроші дають, а мені. А я кажу, я тобі не заставлю, я тебе не тримаю. Давай, вставай, тобі дадуть. А мені не дадуть. Для того, щоб тобі дали, повинна бути культура поведінки. Мені тут теж непогано.
Нормально?
Мені навіть дуже. Саміте? А це теж сцена. Що ви знали, це сцена. Вулиці – сцена.
Угу.
Але сцена – це є народна.
Набравшись досвіду, грози стометрівки вирушуємо ще раз випробовувати долю. Складаємо іншу легенду. Тепер ми нібито збираємо гроші на лікування брата. Навіть роздруковуємо липову довідку. Йдемо просити милостиню в інші хлібні місця Івано-Франківська.
Скільки грошей кинули у пакет для нашої кореспондентки?
173, 174, і це за неповні 3 години із протягнутим пакетом.
Як відрізнити липового жебрака від справжнього?
Їхні тексти зазвичай починаються однаковими словами: "Люди добрі, допоможіть".
Чому у вуличний бізнес потрапляють навіть немовлята? Центральний міський ринок. Тут кипить торгівля. Продавці один наперед одного пропонують товари. При вході на ринок наша заробітчанка займає вигідне місце і з липовою довідкою просить гроші, щоб начебто брата врятувати.
На лікування допоможіть, будь ласка. Дякую.
Хвилин 15 і перші гривні у пакеті, ще хвилин 40 і на обід зароблено.
173, 174, і це за неповні 3 години із протягнутим пакетом.
За день так можна заробити щонайменше 500 українських гривень. Це коли жебракувати годин з 8. Навіть якщо дозволяти собі 2 вихідних на тиждень, то за місяць виходить кругленька сума – понад 10 тисяч гривень. Чи не найбільш ласий шмат милостині можна вхопити на вокзалі, а коли в руках немовля, то прибуток зростає в рази. Цього молодика ми помітили одразу. Із малечею, яка постійно спить, він просить гроші по автобусах. Друга дитина, якій трохи більше року, тиняється із матір'ю. Ніякий холод та вітер не змусить батьків залишити дітей вдома. Нікому й діла немає до того, що дітей використовують. Викликаємо правоохоронців. Відчувши неладне, пара навідріз відхрещується від жебракування.
Це ваша дитина. Вам не шкода її?
А що її є, що їй шкода?
Ну, нормальна дитина хоче бути в теплі, а не цілодобово бути на дворі і грітися на вокзалі.
Нормальна дитина, нормальна.
Врешті, під тиском камери, жінка зізнається, вони з чоловіком справді просять милостиню. Ми ж знаходимо фіктивну довідку.
То це такий документ у всіх тут є такий. Всіх циганів він є. І не тільки такі, а різні.
А ви працюєте десь, чоловік десь працює?
Ні.
Не працюєте. А за що живете?
<laughs> За що живе?
За рахунок дитини, яку носите. Вам її не шкода, це хлопчик чи дівчинка?
Тут всі ходять, просять, чому ви тільки до нас підходите?
Бо ви з дитиною ходите.
Ну та що дитина тут?
Скільки йому є? Скільки?
Ви сказала вже 4 місяці.
Поки ми намагалися знайти спільну мову із жінкою, правоохоронці опитували чоловіка, не забарились і медики.
Добрий день.
Вгледівши лікарів, мати жебрачка і зовсім втратила спокій, та, вгамувавши емоції, все ж не чинить опору медпрацівникам.
Їдемо, покажемося лікарям.
Куди її з нами?
Той, що
В лікарню їдемо.
Відділення, так?
Ми, мабуть, обох забираємо дітей, друга дитина теж їде.
Вони разом.
Звичайно, обох забираємо.
Приймальне відділення, ви так є?
Приймальне відділення, так.
Таких псевдобабусь, турботливих родичів, дбайливих татусів та одиноких матусь по Франківську не один десяток. Та управи на них, кажуть правоохоронці, фактично немає.
Є такі, що тільки бачать зразу нас, обертаються в другу сторону, тікають, ну, взагалі. А є такі, що йдуть на спілкування, йдуть на бесіду. Кожен день є виклики, поступають, що займаються особи жебракуванням. Як вокзал, так і біля катедри міста. Звичайно, є.
А у правомірному полі вирішити це питання неможливо.
Рейди. Ні.
Серед безлічі жебраків справді є й такі, що опинилися на вулиці не з власної волі.
Питання є доволі дискусійним, що стосується причин появи даної соціальної групи. До зовнішніх можна віднести реформи в економіці, ну, якісь такі кардинальні зміни в житті конкретної людини, також кримінальне середовище. Щодо внутрішніх факторів, то, безперечно, це є виключення із домінуючої культури, особливості характеру, схильності конкретної людини.
Та для більшості це просто бізнес. Перехожих ошукують ледь не на кожному кроці. І зробити це нескладно, бо зазвичай легше просто дати копійку, аніж з'ясовувати правду.
Часто кидаєте милостиню?
Інколи.
Інколи. А коли все ж таки даєте пожертву, то перевіряєте документи?
Ні, документи не провіряю.
А як думаєте, людей багато таких, що зловживають довірою і просять?
Я думаю, що багато.
Аби не бути ошуканим, психологи радять покладатися не лише на власну інтуїцію, а й пам'ятати кілька простих правил.
Людина, яка є дійсно нужденною, зазвичай вона мовчки сидить. А шахраї зазвичай розповідають цілу історію своєї проблеми, свого лиха, так званого, якоїсь своєї біди. І при цьому шахраї, вони маніпулюють такими темами, які викликають жаль і співчуття. Їхні тексти зазвичай починаються однаковими словами: «Люди добрі, допоможіть».
Допомагати чи ні, вирішувати вже вам. Якщо ж сумління не дає пройти повз задля допомоги немічному, варто шукати альтернативу купюрам.
Дати не гроші, а, наприклад, піти купити. Ви потребуєте чого? Хліба, там, ще чогось. Ходіть з вами, я куплю вам це. І це теж такий чудовий спосіб переконатися, чи людина справді чогось потребує.
Поки ж кожен кидатиме гроші, не задумуючись, у чию кишеню вони потрапляють, то вуличний бізнес процвітатиме, довідки друкуватимуть, немовлята спатимуть на холоді, а люди, які й справді готові допомагати, зневіряться Остаточно. Інна Сендецька-Моня, Коля Баранецька, Роман Кочержук. "Народний контроль".